Справа у жовтій формі, жовто-чорних традиційних кольорах. Команда «Рух-2» з віку 15-16 років може і багатьом причому дають шанс дебютувати.
До вашої уваги склад команди «Звягель». Номер перший Антон Яшков.
4 хвилини у нас команди відіграли, і, як бачимо, на рівних, можливо, десь у Звягеля є статус господаря і, можливо, невеличкого фаворита цього протистояння. Ну що ж, друзі, таки є у нас повітряна тривога.
Області оголошена повітряна тривога. Просимо пройти до найближчого укриття, що знаходиться в приміщенні медичного коледжу за адресою вулиця Івана Мамайчука.
4 хвилини 17 секунд зіграли у нас команди без голів. Ну і в нас продовжується поєдинок з-за бокової вкидання. Ян Морговський, один із таких найбільш свіжих новачків Звягеля. Зараз є можливість у Руха 2 трошечки попсувати настрій. Непейпієв буде подавати цей стандарт. Йде подача, там йде боротьба. Герега, який шанс. Спочатку матчу це найкращий шанс. Знову атака Звягеля. Простріл у карну зону. Знову активність на лівому фланзі. Андрущенко. Андрущенко підкидує м'яч на дальню стійку. Скидка від Оренчака. А куди ця скидка? Переведення на Непейпієва. Непейпієв чекає підтримки партнерів. Тепер вже сам зміщується до центру. Може пробивати Непейпієв. Рикошет такий незручний для Яшкова. Чередниченко у центр. Гук. Гук віддає непогану передачу на Волинця. Волинець розкручувати намагається захисників у штрафному майданчику. Простріл Оренчака, однак він прилітає прямісінько у руки. Цього разу розігрують звягеляни. Подача від Андрущенка на дальню стійку. Вистрибував тут Несторов, однак пробити йому не вдалося. Дальній удар, можливо, навіть і подача. Тепер вже простріл від Андрущенка намагався ось так елегантно переправити м'яч у ворота Оренчак. Фесенко обікрав опонента на лівому фланзі. Віддає на Андрущенка. Андрущенко! Який голасо забиває 20-й номер Звягеля. І це його дебютний гол за Звягель після переходу. Просто шикардос.
Павутинку зняв з дальнього верхнього кута воріт Руха 2 Максим Андрущенко.
Я налаштовую на те, що він обов'язково сьогодні заб'є, і перед грою сказав, порадив вже тренера голом. І ми всі довго ждали, і команда, і ми, тренерський штаб, тому я дуже радий, що він забив такий красень.
Але все-таки піднапружували його гравці Руха 2. Зараз передача на Фесенка. Фесенко входить у штрафний майданчик, намагався пробити. І ось у нас уже стартує другий тайм. Після першого тайму Звягель попереду в рахунку 1-0. Влучав у каркаси воріт, голкіпери тягнули. Зараз удар Ндукве зі штрафного і тягне голкіпер. Ндукве з м'ячем у штрафному майданчику. Середню лінію своєї команди проходить, яка передача на Ндукве. Ндукве можна віддавати у центр. Ндукве сам з м'ячем. Пробиває з лівої Ндукве, однак не влучає у ворота. Чередниченко зміщується до центру, пробиває. І тут разом зі своїм ударом він порушує правила проти суперника і показують жестом, що потрібно міняти Нікіту Рогачова, який зараз на газоні. І що, все-таки отримує друге попередження Ілля Чередниченко в нашому матчі. І залишить передчасно він поле сьогодні. Ось так, вилучення, і Звягель дограватиме у меншості цей поєдинок.
У команді «Рух-2» відбулася заміна. Замість гравця під номером 6 Олексія Довгого на поле вийшов гравець під номером 57 Володимир Король.
Подача від Петрука. Ндукве випереджає голкіпера у цій боротьбі за м'яч, пробиває головою. Рух 2 дуже амбітна команда, дуже гостра. І зараз відчула більше впевненості у власних силах, маючи чисельну більшість на футбольному полі. Можна тут прострілювати, однак з гострого кута пробиває тут футболіст Руха. Намагається заробити кутовий. Не вдається йому таки це зробити, однак підхоплює м'яч там Гук. Гук подає, скидка від Ndукве, можна забивати тут було, однак Фесенко влучає у поперечину. 5 хвилин у нас компенсував арбітр до основного часу другого тайму. Ще одна невдала передача від Товарницького. Проходить пас на довга передача на Майтака. Майтак вже перед штрафним майданчиком зупиняється. Обігрує Товарницького. Намагався зіграти на партнера. Удар з льоту від Ігоря Гука повз ворота. Ну, вже видно, що не ті сили у гравців Руха 2, що на початку поєдинку вже з останніх сил під пресингом суперників десь губляться вони в своїх рішеннях. Ну і не дивно, команда молода, команда юна в основному. І вона дала справжній бій у цьому матчі з Звягелю на виїзді. Однак лунає фінальний свисток у нас в матчі, який фіксує нелегку, дуже нелегку мінімальну перемогу Звягеля над Рухом 2 з рахунком 1-0.
Завершився матч 13-го туру другої ліги між командами «Звягель» та «Рух».
Більше половини сьогодні стартового складу Руху – це гравці рівня УПЛ, які, в принципі, були заявлені за Рух і виступали в прем'єр-лізі. Сьогодні вони грали проти нас, сьогодні Рух привіз максимально бойовий склад. Певно, таким складом не грали проти жодної іншої команди другої ліги. А нам в цьому плані дещо не пощастило, тому що міжнародна пауза, наш матч припав якраз на той період, коли в основної команди Руха в прем'єр-лізі немає матчів, і вони могли собі дозволити відправити до нас цих гравців, що вони проти нас сьогодні грали. Так що було, звісно, дуже складно, але тим цінніша наша перемога, тим вона більш важлива, більш заслужена проти такої команди.
Дуже тяжка гра, дуже хороший суперник у нас сьогодні був. Тяжка гра і із-за того, що поле було дуже непросте, і сьогодні було мало футболу у двох команд. Тобто Рух дуже хороша команда, готувалися до неї і бачили їх проблеми, бачили, як вони можуть грати. І сьогодні і вони не показали той футбол. Ні наша команда не показала ту гру, яку ми планували на сьогодні, тому що було тяжко, слизьке поле, тяжке поле. Тому я дуже вдячний хлопцям за перемогу, за відношення.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.